Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на 129 кварталі. Ну, карасів продають по 50 гривень. Товстолоб 65. Ну, яєчки 60-70. Так, ціни держаться поки що, як і були. Морква. Ну, яблука тут дорогі. 39 і вище. 39, 45, 49 навіть он є. Яблука тут дорогі. Дощова погода вже стоїть декілька днів, правда, тепло, плюсова. Ну, взагалі на цій ділянці, ну, також он, теж сама ціна, 65 товстолоб і карась <clears throat> 50, так що ціни не різняться. Взагалі багато тут по Ватутіна розритих ям. Багато вже й поробили, тільки не позаривали ще. Роботи вистачає. Одні ями виривають, ремонтують, воно поруч рве і так далі і тому подібне. Ну, це вже ми на Зарічному. Бродвей, де він до самого ринку Габро. <clears throat> Ну, тут теж воно. Ціни ті ж самі. Карась 50, товстолоб 65.
Я сейчас ничего не буду. Мне сейчас необходимо.
Морква 30, яблуки тут трохи дешевші, починаються від 30. Подешевше, ніж на 129-му. Ну, значно десь аж на десятку. Тут від 30 до 38, а там починаються тільки з 39. Яблуки дешевші тут.
Ну, цитрусові дорогі, біля 100 гривень. В супермаркетах дешевші вони. 70, 80.
А копчененьку ще не хочете?
Лимони взагалі 52 гривня в Варусі чи в АТБ.
У них натуральне копчення, можна не бояться. 83. Полкило. Крупно любите чи менше? Так, я люблю саму крупну.
Останні декілька днів дощі йдуть. Почти кожен день. Ну, тут і салом йде торгівля. Найдешевше 150, тонке 180, ну а найдорожче 250. За салом треба на соцмісто їхати, там воно найдешевше. Від 100 до 200 десь. Ну, це ковбасна крамниця, тут ціни, мабуть, і понижче, ніж в АТБ чи в Варусі, але тут акцій немає. Різні ковбаси, сири. Трохи нижчі, ніж в супермаркетах, але в супермаркетах там значні знижки бувають. Там і 40%, і 30%, і 50% буває в Варусі на різні ковбаси. Ну, один чи два сорти.
Свининка картошка хороша. Надо вам. У мене тут так. Да, нічого.
Ну, це Бродвей, до самого Босфора ринка йде. Ну, а це ми на ринку Габро. Між Зарічним і 129 кварталом. Хоча тут практично вже ринка немає. Декілька крамниць працює.
І все. А так, стоянка авто там уже. Ну, крамниця є радіотехніки, телевізори. Також пару штук тут одяг. Ну, ще й золота крамниця тут є. Навіть. Ну, а так. Ніхто не торгує, один відділ тут тільки працює господарчий. До речі, ціни тут помірні, не вище, ніж на 20-му ринку. Так що, якщо по господарству там є щось купити, то можна і тут купляти, не обов'язково їхати на 20-й. Ціни такі ж самі. Він вже тут один давно йде торгівля, років 5. Це останній остався. Остання палатка он видніється. Більш нема тут нічого вже. Я ж кажу, ціни помірні тут. Ну, а так тут автостоянка та й все. Раніше колись і м'ясний відділ тут був, ну, вже давно немає. Та й так торгівля йшла, ну це вже було давно, більше 10 років. Ну і на цьому все, до побачення.